Не було і за сорок, і тридцять вісім, і тридцять дев'ять, і во всіх регіонах. Петрово, Новомиргород, Новгородка, значить, Новоархангельськ, Мала Виска. <clears throat> Ну, це, звісно, забарвлення насіння сіре з білою смужкою. Воно у людей, які закуповують це потім насіння, ну, вони спекулюють цим. Я їздив, мабуть, з п'ятнадцять разів возив це насіння на аналіз по вмісту олії. Жодного зразка з усіх регіонів області, де вміст олії був би менше, ніж сорок шість, не було. В середньому сорок вісім, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок дев'ять, в якомусь там випадку було десь п'ятдесят, а так сорок вісім це законно е, в цьому соняшнику є. Але це, дивіться, це краса наша. Він, ну, по-перше, теж він дуже твердий кошик. Е, е, він тримає класно хвороби. Він дуже стійкий до вилягання. Я е, багато робив таких, ну, якби індикаторних отаких, е, ну, нахилів, так? І, ну, скажу вам так, що, ну, бо мені оце за цю лебедину шию всі питають: Федорович, а не зламається, не зламається, бо це ж тут помірний кошик, а є кошики такі, що, ну, это, то він, ну, дуже стійкий, цей гібрид до вилягання. От. І подивіться, як він на період дозрівання, це вже у нас фінальна стадія, вже повністю зараз віддається волога. Ви бачите, оцей нахил ший і таке явище, наче він під газонокосілку підстрижений. Ви бачите, невисокий, там все, молотить його. А хоча, коли він цвів, ну ви розумієте, то він, ну, на вигляд був не менше двісті тридцять другого. І казалось, ого, ого. А потім, коли вже пішло дозрівання, кошики всі понахилялися, голови схилив він, і у нас зразу появилася отака картинка. Плаский, твердий, волога з нього стікає, чаші тут немає, гніїння немає, пройдіться. Хто зараз зараз знайде хоч один кошик з ботритісом або з якоюсь сірою гниллю, е, зразу йду до машини і е, даю якусь, якийсь подарунок від Alta Seeds. Ви бачите, все у нас тут, як кажуть, нормально.